Середина вересня. Трохи у нас задощило. Нема що в полі робити. Мокро. Вже і соя помалу готується до обмолоту. Ну та й вже би і час щось сіяти з озимини, пшеницю, ячмінь. Так що чекаємо погоди. Зате трошки є час зайнятися трактором гусеничним, бо є та якби плани для нього на оранку. Ну, до оранки назябше місяць часу. Я думаю, всі зусилля треба прикласти, щоб запустити трактор і зробити те, що не зробив ще зимою. Зі всіх відомих причин. Тоді було дійсно не до того. Фарба Коломікс. Хотіли спочатку мобіхелом, але не знайшли такого кольору. Не стали нічого виколочувати. Буде така, як є, вона трохи вигорить, буде світліше. Поки що малюємо тільки середину кабіни. Частину деталей доводиться фарбувати, очищати окремо. Дверки зсередини, багато ржавого. Відчистив. Буду, як і на інших деталях, буду працювати перетворювачем ржавчини. Тут було дуже багато ржавчини, довелося вварувати нові вуха. Залишається ще висверлити отвори. Ну, якщо не вгадаю, то потім на місце поправлю.
Дифузор обдуву пічки. Так було придумано від вентилятора. Я навіть колись її робив, але воно дуже рідко щось допомагає. Потім поставив з Молдавана, начебто пічку, вона досить гарно гріла. Там питали, яким перетворювачем користуюся. Такий від Хімтрейду. Що то пише, що розлито в Києві. І такий взяв. Також непогано працює. Виробник Запоріжжя. Ну, але бачите, що пише. Як на одному, так на другому. Коли ми вже позбудемося тої мови в Україні, щоб в неї навіть не смерділо. Далі ще буду полік очищати. Бамбетель. Шикарний бамбетель. Тут треба буде трошки попідварувати, попідрівнювати. Звичайно, то все дісталося мені з тим трактором, як там вміли колись. Так ремонтували, підсилювали якийсь кутником. Чесно кажучи, він так ще добре витримав той бамбетель. Ну і такі були на ньому шикарні підколотники, підлокотники. Треба буде щось тут трохи вже оновити, вже все перетерлося до дерева. Так, то правий. Тут постійно спираєшся, ти перетерлося. Одним словом, робота потихеньку просувається. Очистка, перетворювач ржавчини. Не знаю, чи я буду щось ґрунтувати, можливо, зразу піде фарба. Це всередині. І з того, що трохи проблемне, то на дверках практично скрізь вже розлізся цей ущільнювач. Він от такий був. Я думаю, що його знайти просто нереально. Треба щось підбирати, придумувати. Щось з автомобільного приклеювати. Він просто заходив собі в пази. Це просто було ставити такі пази. О, Сюди-туди запхав, і він собі стояв. На жаль, все, такого вже не знайдеш. Щось треба буде з часом думати. Ну, поки що завдання пофарбувати і все зібрати докупи. Обшивка дверей пролакував от таким лаком. Ну, який був, таким і полакував. Тут вже краса відходить на другий план. Всі кріпильні гвинти, болти доводиться ставити на фіксатор різьби, тому що від вібрації, від тої тряски, яка є в тракторі, практично все відкручується. Заодно і пофарбував такий столик. Він в мене був. Трошки усилив шурупами і полакував. Ручна робота, майже як червоне дерево. Яку він роль відіграє, можна собі щось поставити в тракторі, навіть пообідати. Невелика поличка. Тут було зроблено під акумулятор, щоб він мав своє місце. Ну і невеличкий ящик для дрібних ключів, які завжди треба під руками. Так він і залишиться в подальшому. Прикручується до бамбетля, легко знімається при потребі. Ну що ж, євроремонт в кабіні зроблений. Можна заносити меблі. Раритетна аптечка. Я навіть не став її фарбувати, буде така, як є. Трохи перетворювачем по ржавчині помазюкав.
Ну, там з основних деталей бінт, вата. Ну, вата для того, щоб кілішок не тарабанив. Ну, ще щось там додаємо. Може йод, може зеленку. Тут трохи тільки що попрацював мовілем. Тут в тому місці назбируються пилюки, вологи. Ну і тут було найбільш ржавчина. Як з одної сторони, так з другої сторони. Я думаю, трохи щось поможе. І з того, що ми будемо робити, в першу чергу заносимо бамбетель, підлогу, тобто полік, і двері. А то вже горобці зробили шпаківню. Ну, а далі передня стінка. Треба її обшити якимось чином, поставити розподільник. Так що ще робота попереду є. Ну і, мабуть, це вже буде в наступному відео, що з того всього вийде. Так що слідкуємо за каналом. Підписуємося на канал, щоб не пропустити щось цікавого, що кого цікавить по такій старій раритетній техніці. А вона обов'язково поїде.